Дивіться, що ми маємо у нашій таємній та підпільній спілці раритетників. Це не просто стара пляшка, це Baczewski. Півлітра історії, що пережила імперії, війни і забуття. І найголовніше, етикетка вціліла. А це рідкість, бо папір не любить часу. Дивіться, сорок п'ять градусів міцності, ціле горло, що теж свідчить про те, що вона зберігалась в, у колекціонера. Колись ця пляшка стояла на полицях крамниць у Львові, а може і їхала до Відня, бо Baczewski – офіційний постачальник, постачальник цісарського двору. А, про історію Baczewski можна прочитати у нашому інстаграм «Раритетний Львів». Прошу поширювати наші відео і е, обговорювати, коментувати, ставити вподобайку. Дякую за увагу.